Бути на крок уперед. Сьогодні від самого початку ранкової повітряної тривоги через високу ймовірність ракетного удару енергетики превентивно вимкнули в місті електроенергію. Критична інфраструктура була переведена на генератори. Втім, тиску води вистачило не всюди. Першими відчули це житломасиви центрального міського району. Туди одразу ж були відправлені машини з водою.
Поставили именно там, де нема подачі води холодної, там, де підключались насосні, щоб люди могли набрати води. Зранку приїхали на роботу, світла нема, нас всіх розподілили, хто де буде чергувати з бочками.
Житломасиви Змичка, Всебратське два та військове містечко номер тридцять п'ять. Так звана гірка вранці були з підвозною водою.
Мы знаем, что куда идти, где есть вода всегда.
Руки мить і вмивати, смотря яка сім'я ще.
Віднедавна сервіс підвезення води дещо змінений. Замість габаритних автоцистерн більш зручні пластикові бочки. Видачу води мешканцям проводять контролери Кривбасводоканалу.
У нас дві зміни. Першу зміну ми до часу стоїмо, потім нас заміняють, щоб ми не мерзли на дворі. І ми людям роздаємо воду безкоштовно. Дуже багато людей приходить, водою користуються. Ми відповідаємо за цю бочку, за воду, дзвонимо, коли у нас вода закінчиться, щоб зразу машина під'їхала і нам надали ще води.
Станом на другу годину дня перебої з водопостачанням у місті завершились. Начальник військової адміністрації повідомив.
Усі насосні міськводоканалу та всі котельні підключені до електроенергії. Вихід на штатний режим роботи – три години.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.